Тоді я ставлю на, на запис, і сьогодні у нас буде більше теоретичний урок, тобто ви будете мене слухати. Я додам до того списку слів, які ви вчите так старанно, ще декілька слів, щоб орієнтуватися у просторі. Бо ми ж українською можемо там сказати спереду, ззаду, ну, ліворуч, ззовні, всередині і так далі. Дуже легко, а іспанською ви ще цього не знаєте. Зараз я поділюся екраном. І ви побачите, що я тут зробила трошки такий міні-вступ, сподіваючись, що ви зрозумієте, що я хотіла сказати, але якщо ні, то я вам допоможу перекласти. Ой, ну, от, е, так, я забула, що я поставила цей, цей слайд першим. Це буде для вас дуже легко. У нас є дві країни – Чіна і Еспанія. І є питання «Dónde está China?» По-перше, чи знаєте ви, що таке Чіна?
Мгм.
Що, що?
Чіна.
Чилі знаємо, а Чина ні.
А це Китай, що це?
Китай, бачиш, треба, ви завжди вдвох ходіть. Те, що ти, мам, не знаєш, буде папа знати. <laughs> Dónde está China? Що я тут запитую? Насправді це з підручника Tejiendo el Español.
Де, є- де є Чи?
Китай.
Ес.
Де Китай?
Де знаходиться, де знаходиться Китай?
Correcto, sí, correcto. Dónde está China? І оці слова ми розбирали з вами дуже-дуже давно. Я не знаю, чи вони у вас залишились.
Ну, близько, далеко.
Окей. Отже, правильне, ви- оце у нас Еспанія. Еспанія. Dónde está China?
Угу.
Cerca de España o lejos de España?
От кого?
Е, від de España?
Ну, далеко от кого? От нас?
Еспанія?
От нас чи от Китаю?
No, es, es, no, мам, Еспанія. Що це за країна така? Еспанія.
Іспанія.
Ну, от, і China está cerca de España o lejos de España?
Конечно, lejos, де Іспанія.
Lejos de España. Від Іспанії далеко і від України теж досить далеко. Lejos de España. Якщо я оці слова візьму і в них заберу de, мені не треба буде казати, як ти кажеш, от чого, так? Від чого. І коли я кажу просто cerca, то це поруч, близько.
Угу.
Коли я кажу просто lejos, то це далеко, а не, не кажу від, так? Окей. І тепер я вам принесла таке слово, називається cima, la cima. Cima – це найвища точка чогось. Наприклад, може бути, що цей чоловік стоїть en la cima de la montaña. Montaña – гора, так, на вершині гори.
Montaña, гора.
Слово cima означає вершина. В Коропі це слово вам зовсім не треба, тому що в нас там немає гір, може якийсь пагорб, але гір у нас точно немає. І en la cima del edificio, і висотних будівель теж у Коропі немає, тобто слово cima вам в Коропі, ну, <laughs> п'ятиетажка, ну хорошо, хай буде там.
П'ятиэтажка.
En la cima del edificio – це на останньому поверсі е, будинку, так? Edificio – це, а, я не дописала тут, на останньому поверсі будинку. Porque edificio – це будинок, будівля якась, будинку.
І останній варіант está en la cima de su carrera. Так говорять там про спортсменів, про якихось зірок, кіно, або взагалі людину, яка зробила гарну кар'єру, на вершині своєї кар'єри. І оце слово cima зараз мало б вам допомогти з наступною комбінацією. Так як ми кажемо cerca de і lejos de, є інші слова в іспанській мові, які кажуть, ну, по відношенню до чого. Але перш ніж перейти до слова, пов'язаного з cima, я вам покажу таку картинку. І тут у нас по два речення про ella і про él. Чи ви можете вже зараз зрозуміти, що тут написано?
Він, вона.
Угу, він, вона. Ella es baja, mide un metro sesenta. Él es alto, mide un metro noventa.
Ех, он мет, на метро sesenta.
Метро.
Sesenta.
Un metro sesenta, un metro sesenta.
А, а baja на метро,
Тут немає на метро, тут не каже en metro.
у метро.
Ні, теж не каже. Тут каже un. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis.
Один метро
Ага, un metro sesenta.
sesenta. Це, мабуть, відстань метро.
Un metro. Un metro sesenta. Un metro, un metro noventa.
Sesenta, ш- sesenta це, sesenta це шістдесят
Так. А metro що?
метрів а, один, а метро що?
Метр.
Метр, метр
Метр. Так.
Метр.
шістдесят.
Метр шістдесят.
Mide один метр шістдесят.
Угу.
А що baja?
Ну, давай з- з- зрозуміємо спочатку, що таке mide un metro sesenta. У нас минулого разу, коли ми говорили про зріст, ми якраз через слово mido. Mido ciento sesenta сантиметрів.
Мій,
Зріст.
Мій зріст.
Вона, у неї, <clears throat> у неї зріст
мій зріст, мій зріст один метро шістдесят.
не мій. Не мій. Mide – це її зріст, вона, та, ella.
А,
Її зріст метр шістдесят. Отже, вона яка?
маленька.
Маленька, низенька. Baja – це низенька, низька. А él es...
А, низенька. А то pequeña маленька.
А, так,
Baja ні, низенька. Її зріст метр шістдесят.
так,
А, а його, а, ні.
Він, він, наверное, високий alto.
Un метр, метро, а,
коректно, сильно.
Його зріст, да.
дев'яносто.
Угу. Un metro noventa. І, бачите, худо-бідно ми якось дійшли до цих, що baja – це низенька, а alto – це високий. Ці слова вам теж зараз знадобляться, тому що ми поговоримо про деякі положення у просторі. Отже, слово cima означає е, вершина, так, в будь-яких контекстах вершина найвище щось, а alto і bajo означає високо і ни- визький, низький, пардон, високий і низький. Alto – високий, bajo – низький. Е, Колись була реклама така, що йдеться про Фейрі, що жителі села Віль, Вілла Ріба і жителі села Вілла Баджо. Пам'ятаєте таке, що вони там швидко помили свої, свій посуд, а ті дуже довго, бо в них не було Фейрі. <laughs> Так от, було таке.
А, да, як реклама була.
Тільки правильно в іспанською було прочитати Villa arriba і Villa abajo, bajo, abajo, тут наша літера Х, так? Це воно з того всього е, цирку. Зараз я вам покажу, що ж я, до чого це все я веду. У нас є un gato, tenemos un gato, ¿sí? Y hay un gato que está encima de y otro está debajo de.
Котик.
От чи здогадаєтесь ви на основі попередньої інформації, що може означати encima de і debajo de?
Під книжкою на книжці.
Яке з них? <laughs> Що?
Е, Cima – це вгору, cima, вершина, а, ба, а bajo низько.
Encima, так, якби на вершині. Знизу, так, знизу. Бо в нас, пам'ятаєте, звідки ти? De Ucrania? De Ucrania? Це de може означати з, то тут ніби знизу книжки, так, debajo.
Мгм.
А encima, воно то пишеться разом, а це ніби вгорі, на горі, над, так, над книжкою, під книжкою.
Мгм. Мгм.
Entonces, el gato café. ¿Dónde está este gato?
Ну, це є кот у нас під книжкою. En, en, а, debajo,
Ага. Читай.
de, de libro.
Ага, і libro що у нас?
Книжка.
Книжка. El gato está debajo del libro. ¿Cómo es el gato? Який котик? ¿Cómo es el gato? Чи згадаєте ви якісь його характеристики? Ну, що там він маленький, що він м, коричневий, що він там, не знаю, pequeño.
М. Pequeño, потім canela, коричневий.
Color cale- canela, ¿sí? ¿Es un gato bueno o malo? Bueno o malo?
Вино.
¿Cómo estás? Bien o mal, можна сказати. А тут gato bueno і gato malo. Buenos días. Коли я кажу buenos días.
А, хлопчик чи дівчинка?
Ну, коли я кажу buenos días, що я кажу? Далі.
Вирубилися.
Вирубилися? Так. До buenos días – це добрий день. Так? А отже, котик bueno, el gato es bueno, це хороший котик, так? El gato es bueno. І el gato es
Bonito, bonito dog.
bonito, красивий котик, bonito. А тут bueno, як buenos días, як добрий день.
Красивий.
Добре.
М.
І este gato, ¿dónde está?
Ну, en, el gato encima del libro.
Так, тільки завжди в іспанському реченні має бути дієслово El gato está encima del libro.
El gato está encima del libro.
Так, тепер я назад повернуся і скажіть мені, encima – це де? Encima del libro. Encima. Тут воно не пов'язано з цим, я просто закрила попередній текст. Encima – це в якій позиції?
Encima – це значить на книжці.
На. І debajo.
І debajo – це значить під книжкою.
А як сказати іспанською стіл?
Стіл?
Ага.
А, cima чи як?
Ну, cima – це вершина.
А, подожди. Перед цим читали. <laughs>
Еге.
Mesa. Ні?
Mesa.
О.
Mesa – це la mesa чи el mesa?
La mesa, la
La mesa. Тепер скажіть мені, що кіт під столом. Ми починаємо.
а, кіт, el, el gato, el está gato чи el gato?
Кіт. Ну. Так. Ну. El gato está
Está de barro.
debajo
Debajo del а, а, cima чи
la mesa. Debajo de la mesa. Спочатку кажемо, хто.
de а, младше mesa.
Так, тому що якщо у нас щось чоловічого роду, debajo, encima, давай, зараз допишу вам, так? Може бути encima del, якщо це щось чоловіче, а може бути encima de la.
Угу.
Encima, me equivoqué. Encima.
Угу.
Може бути debajo del.
Як же його розлічать, де він чоловічий не сходиться з українським?
Ні, не сходиться, тому треба, ну, оте відео, яке я вам на початку давала, його п'ятнадцять разів треба передивитися, бо там списки групи слів. Якщо слова закінчуються на А, то вони переважно будуть la. La mesa, la, no sé, silla, la ventana, la montaña, la feria. Але будуть такі слова, які будуть винятками, або будуть, наприклад, всі слова, які закінчуються на ista, чоловічого і жіночого роду. Тобто це треба повторювати постійно, щоб звикнути. Але перше значення цього encima de, ти можеш не казати encima del o encima de la, бо може бути encima de un árbol. Там може бути взагалі неозначений артикль. Зараз я трошки його розділю.
Як стіл знайшов?
Розділю.
Ні.
Миса ж казала.
Так я мисль сказала і забулася.
Mesa, так, mesa. Debajo del.
Угу.
Ось так воно. Тобто воно може бути з різними прийменниками, не тільки з цим. Е, з так?
Ну, понятно, не тільки столом можна,
Що хочеш можна. Так, пішли далі.
що хочеш. Да.
Тут е, це це вже не буду вас е, мучити, зразу написала вам переклад. Delante de – це спереду, і detrás de – це ззаду.
Переду.
Delante de і detrás de. Y entonces, ¿dónde está la chica?
Чи, чіка.
Chica. Chica – це те саме, що niña.
Н- Девочка.
Угу, дівчина, де вона? ¿Dónde está la chica?
Так.
Де дівчина?
Де, ага, спереду. А, la chica está delante del chico.
Так, la chica está. У нас, якщо стоїть графічний наголос, ми голос сюди переносимо. La chica está delante del chico.
Ага. О, бачиш.
Так, а тепер, ну це ви будете потім переписувати і намагатися запам'ятати. Тепер у нас праворуч і ліворуч. І це ліворуч — це слово, з яким всі мучаються. Про- Прочитай спочатку з правор, праворуч, як це буде іспанською?
A la derecha.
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 A la derecha. Derecha, derecho – це правий, так?
Праворуч.
А тепер, ну, спочатку ти спробуй прочитати, потім я прочитаю.
A la izquierda.
Izquierda. Izquierda.
Izquierda.
Пам'ятаємо, що ця комбінація — це завжди к. A la izquierda.
А,
Скажи, a la izquierda.
izquierda. A la izquierda.
Угу. І тепер скажіть мені, ¿dónde está el perro?
El perro está е, праворуч. A la derecha del gato.
Так. ¿Y dónde estás tú, mamá? ¿A la derecha o a la izquierda del papá?
Угу. Ти я з якої сторони?
Я? Я слі...
З папа сказати йому?
Я с левой.
El, el papá está а, a la и izquierda del gato.
A la izquierda. El papá está, no, no del gato, <laughs> de mí.
El, el abuelo.
El abuelo está a la izquierda de mí. De, від мене, так? A la izquierda de mí. Mí — це ж про мене ти говориш. І la abuela está la, a la derecha del abuelo.
Я вже все забув.
<laughs> Окей. І останнє на сьогодні. Тут буде трошки складніше, тому що а, слово fuera, fuera de, м, ну, воно не так часто ми про це говоримо.
І fuera означає зовні, за межами. А от слово en, яке нам треба для цієї вправи, означає в. Правда? Ви ж пам'ятаєте, що en – це в. Так от, тут дуже погана картинка, її майже не видно.
Мгм.
Але, може, ти знаєш, па, ¿dónde está Madrid? За межами Іспанії чи в центрі Іспанії? <laughs> Ага, скажи це іспанською.
В центрі Іспанії. El, el centro de Madrid.
М.
De España? Sí? De España. В центрі
А.
А, І- Іспанія.
Іспанії. Кого, чого. От, ми пробіглися дуже швидко.
Так надо же казать Мадрид está en el centro de España.
Centro. Ну,
Centro de España. España.
Centro de
España. Madrid está en el centro de España. Скажіть так.
Мадрид. El.
Нет, está.
Ну, Мадрид, потім está. Мадрид
Está.
Esta
знаходиться
Да.
знаходиться в El centro de España.
España. Вони через Е називають свою країну. Madrid está en el centro de España. Можна відповідати просто en el centro. Можна сказати, пам'ятаєте, ми колись на початку говорили, що можна одним словом відповідати. En el centro. En el centro.
Нет, треба тренироваться полностью.
Окей, тоді тренуємося. Отже, я можу відповісти en el centro, en el centro de España, Madrid está en el centro de España. Можуть бути три варіанти, і всі будуть зрозумілі, просто остання відповідь буде повна.
Мгм. Мгм.
Які ми сьогодні проди- е, пер- розглянули, повторили cerca de і lejos de, це ви вже знали.
Мгм.
Потім ми з- е, з'ясували, що encima de і debajo de – це над, над або під. Потім ми побачили delante і detrás.
Мгм.
Я не очікую, що ви це все добре запам'ятали прямо зараз. Ми про це ще будемо говорити не раз.
Да.
Отак само, як cerca, бачите, воно вистрибнуло знову, і ви згадали, що це означає.
Почему?
І е, побачили, що можна сказати a la izquierda, a la derecha, праворуч, ліворуч. Izquierda – це слово, яке треба натреновувати, тому що чомусь у українців з ним проблеми виникають. Напевно, тому що дуже багато літер, якісь такі дивні літери. Izquierda, a la izquierda, izquierda, a la izquierda. Отак от наговорити багато разів, і воно запам'ятається.
A la izquierda.
A la izquierda. І нове слово fuera. Fuera de – це коли зовні, за межами чогось, коли просто fuera, то це зовні. Fuera. Bien. І я вам зараз покажу одну картинку з підручника Tejiendo el Español. І тут ви бачите, от я збільшу трошки, так?
Мгм.
Стол.
Encima de. Ми бачимо тут рослинку, нам графічно підказує переклад encima de. Encima de.
М, мгм. На.
Debajo de.
Під.
Під. Delante de.
Е, ліворуч.
Ні.
Delante de la chica перед, спереду, так?
Спереді, спереді. Угу.
Detrás de.
Це ззаді,
Ззаду. A la izquierda de.
ліворуч,
A la derecha de.
праворуч.
Al lado de не було в нас. Це е, збоку, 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 так?
З- Да, дальше, збоку,
Збоку. Al lado de. Здогадайтеся, що, що це centro,
посеред. Це центро,
В центрі.
центрі. А як ви думаєте, що може означати entre?
між.
Між, muy bien. Cerca de і lejos de, це ви вже знаєте.
Ну, далеко і близько.
Тобто ми з вами, в принципі, коли ви засвоїте ці слова, вже можна буде орієнтуватися у просторі.
Близько і далеко.
Приїде Андрій і буде казати: "Бабусю, де молоко?" А ти йому скажеш: "En el refrigerador detrás del queso".
С ума сойти.
<laughs>
У холодильнику за сиром, так?
Розказуй.
Або він скаже, який можна взяти, там, не знаю, стілець, а ти скажеш: "El de la derecha", той, що праворуч стоїть. Ну, вже можна буде орієнтуватися
Хай до, хай до діда обращається, питає, де там помідор?
Де помідори, так, ти кажеш, en el centro del город, у центрі городу.
<laughs> І пепіно.
<laughs> Bien.
Все понятно, будемо вчити.
Я вам цю, до речі, зараз я вам скопіюю теж цю картинку. Й- Коли я вивчала просторові ці, я їх малювала собі в зошиті.
Мгм.
Ви теж можете намалювати, як
Мгм. Ні, так хорошо так намальовано.
і тобі зразу стає зрозуміло.
Може, може краще і запам'ятається.
Так, так. Орієнт, ро- розташування. Розташування.
Коротше, все, все, всю роботу по боку іс, іспанською.
Так, всі городи забуваємо, іспанську вчимо. Ну, у нас уже сьогодні який це урок?
Да.
двадцять п'ятий. У нас залишилось одинадцять уроків, три тижні. Це все.
Угу.
Так,
Якраз там Пасха ж буде і все так.
ну, там, може, зробимо перерву, але вже ми підходимо до кінця, ми вже стільки всього зробили.
Мгм.
І пам'ятаємо, ми це робили для того, щоб якби трошечки зрозуміти, як ця мова е, працює. Коли діти до вас приїдуть, там вже буде зовсім інша динаміка, це вже буде весело. Вони будуть щось намагатись сказати українською, ви щось іспанською, і це буде, ну, я думаю, це буде цікаво.
Буде, будемо один день іспанською, другою українською.
Так, так, так і буде.
Все. І сміятися будемо. <laughs>
Воно дуже смішно, тому що іноді забуваєш слова, ти замість слова mesa сказала cima. І cima – це вершина, так?
Мгм.
На вершині, ти там забери на вершині дерева. <laughs> La cima de un árbol. Bien. Це все на сьогодні. У нас сьогодні коротше трошки урок вийшов. Наступного тижня у нас буде два урока, бо в п'ятницю мене не буде, я їду у відрядження. Так що у нас буде тільки в понеділок і в середу. А в п'ятницю будете відпочивати. Добре?
Добре.
<laughs> Bueno, nos vemos
Мгм.
Hola.
entonces. Hola, <laughs> chao.
Ну, чао.
Чао.
Hasta el lunes. Все.
Чао. Да, до lunes.
До lunes.